Крутих спортсменів, крутих баскетболістів, регбістів.
Розвиває командний дух, вміння грати в цей вид спорту. Він як новий, можна сказати.
Учасники спортивного фестивалю «JuniorS Fest», студенти Хмельницького національного університету, показують відвідувачам, як вправлятися у такому виді спорту, як флорбол. Юнаки – майбутні викладачі фізкультури та спорту. І, як каже один із них, Даніель Сірик, у багатьох школах флорбол вже викладають.
Похожий дуже сильно на хокей, бо так само клюшками. Є маленькі ворота так само, ти проти суперника граєш, ти маєш забити ворота м'яча.
Спортивний фестиваль «JuniorS Fest» проводять у Хмельницькому в парку Чекмана до Дня фізичної культури. Про це розповідає начальниця управління молоді, фізичної культури і спорту Хмельницької обласної військової адміністрації Наталія Томусяк. За її словами, у парку організували локації, на яких відвідувачі знайомляться із масовими сучасними видами спорту.
Це доджбол, це, як ми пам'ятаємо з нашого дитинства, вибивала, флорбол, на траві з клюшками хокей, корфбол.
Наталія Томусяк каже, він схожий на баскетбол. Участь у заходах для відвідувачів безкоштовна. Брати її можуть люди незалежно від віку. Подібний фестиваль вже проводили минулого року. Цьогоріч, говорить Наталія Томусяк, головна мета
Ознайомлення з новими видами спорту, щоб заставити наших мешканців рухатися, прийти, відпочити, знайти нових друзів.
Ріта із восьмирічним сином Володимиром під час прогулянки парком відвідує локацію поліцейських, яку також облаштували на спортивному фестивалі.
Нам цікаво, ну, як любому хлопчику, мабуть, цікаво все, що зв'язано з поліцією, з ДСНС.
Начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції в Хмельницькій області Ганна Стрембіцька розповідає, бажаючі можуть посидіти в поліцейській машині, а також поміряти спеціальний одяг.
У нас просвітницька мета, і за допомогою інтерактива та ігор ми діток навчаємо і безпекових тем, і також знайомимо з роботою поліції.
Медики Товариства Червоного Хреста міряють тиск бажаючим, а також навчають першої допомоги, розповідає заступник голови Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України Сергій Гуменюк.
Також представляємо свій новий напрямок зміцнення здоров'я громад. Є в нас локація психосоціальної підтримки, а також локація з першої допомоги.
Як розповіла Наталія Томусяк, такий фестиваль триватиме 2 дні. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.